Починаємо наш кулінарний челендж. Тіфані, ти вже вигадала, що хочеш з'їсти? А де малюнок?
Liri li lari la. Trallallero trallallà.
Нейромережа зробила все за мене. Хочу страву у вигляді слона, акули та колоди. Вони зараз дуже популярні. Яка крута ідея! Я зараз же почну робити колоду. Його звати Тун-Тун-Тун Сагур. І так, збираємо торт. Коржі будуть шоколадні, а крем ванільний. Кожен шар обов'язково обмазуємо кремом. Ось так, чудово. А тепер мені знадобиться мастика. Озброїмось пензликом і продовжимо творчість. Щось я не казку таку не пам'ятаю, не персонажів. Тіфані, дитинко, покажи ще раз. Добре, дивись, бабуся. Зроби страву у вигляді лірі-лі ларіла. Солон. Але чому він зелений? Добре, зроблю. У мене якраз є кактус. Надягаємо зверху шапку у вигляді слона. І додамо милі черевички. Готово. Ось тільки він колючий. Ого, Еліс, ти зробила торт? Ага, схожий. Прямо як із картинки. Додамо ноги та ручки.
Tung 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 sahur.
Клас! А от його улюблена палиця. Ой, бабуся в шоці. О, який у неї кумедний слон. Ай, боляче, шеф, а ви що приготуєте? А я вже все вигадав, мені потрібно зробити акулу. І почнемо з борошна. Замісимо тісто, а там уже і торт недалеко. Ого, цікаво, як у вас там все вийде. Секундочку, майже доробив. Вуаля!
Trallallero trallallà.
Здається, що від картинки, котру показала малеча, не відрізнити. Смачного! Ого, ви правда зробили тортики за моїми малюнками?
Tung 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 tung.
Це саме те, що я й хотіла.
Liri li lari la. Trallallero trallallà.
Не терпиться спробувати. От лише з бабусиною стравою щось не так. Хіба це можна їсти? Ще й палець вколола. Ну, ну пробач, Тіфані. Добре, краще спробую торт від Еліс. Вона точно старалась, виглядає апетитно. Ммм, навіть зовсім непогано, такий шоколадний. А в цього торта я спробую плавник. Вау, як солодко! Ну а тепер і сам тортик. Захват! Мені подобається. Хто ж переможе? Вирішено, шеф, перемога за вами. Так, я знав, я не сумнівався. Ну і хвалько, зараз я тобі. Бабуль, заспокойся. М-м, шеф, а що ви робите? Я вирішив зробити торт із всього, що ти любиш. І так, щойно я полив його глазур'ю з твого улюбленого Skittles. І так, ти тільки поглянь, як це апетитно виглядає. О, ну ні. Давайте ви зробите щось із цукерками. Хочу, щоб їх було багато. Е, добре, давай щось вигадаємо. І так, мені потрібна форма.
Вирізаємо з коржа коло. Ось так. А тепер покриваємо його кремом. Обережно, ось так. Далі кладемо ще один корж. І знову покриваємо кремом. Чудово! Викладаємо третій корж і знову покриваємо кремом. Хочу, щоб мій тортик був різнокольоровим. Ви тільки подивіться, як гарно це виглядає. І так, викладаємо останній корж і переходимо до цукерок. Ця упаковка надто маленька. А ось ця в самий раз. Засипаємо цукерки прямо всередину торта. Так, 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 саме для цього я й робив отвори. А тепер накриваємо шматочком коржа. І нам залишиться лише полити червоною глазур'ю. Важливо не поспішати і рівномірно розподілити глазурь, щоб покриття було рівне та гарне. Ну а далі додамо літеру С. Вуаля! Мій торт схожий на величезну цукерку. Ну що ж, а я вже вигадала, що буду робити. Мені знадобиться шоколад та побільше. Викладемо його в миску. А далі треба його розтопити. Я робитиму це за допомогою фену. Отак, гаряче повітря за лічені секунди впорається з цією задачею. Вийшло супер. Можна рухатися далі. Тепер мені треба все це гарненько заморозити.
Um.
Ой, який потужний фен! Як його вимкнути? Фух, вимкнула. О, ні, моя перука, куди вона поділась? Це ще як зрозуміти? Окуляри мої у вас, шеф? А ну-ка віддайте, я без них не бачу. Ах, і волосся моє поверни, хуліган. Оце умора. Добре, продовжимо. Мені знадобиться мальтізерс, котрий я засиплю в шоколадну форму. Ось так, треба повністю її заповнити. Та накрити другою шоколадною половинкою. Додам етикетку і можна подавати. Бачу, всі все приготували. Мені треба поспішати. Я буду використовувати кавун. Давайте його розріжемо. Ось так. Розрізали на дві половинки. Тепер витягнемо м'якоть. Я роблю це за допомогою спеціальної ложечки. Чудова форма готова. Тепер всередину викладемо кульки з кавунової м'якоті. Наповнюємо догори і прикрашаю виноградом та ожиною.
Накриваємо другою половинкою кавуна. Тіфані, смачного. Ух ти, ви впорались! Ну що ж, почнемо, мабуть, зі Skittles. Відріжемо шматочок. Неймовірно! Ось це подарунок всередині. Ціла купа моїх улюблених цукерок. Ммм, просто фантастика. Так, це було супер. Витримо ротик та продовжимо. Тепер я хочу спробувати мальтізерс. Розрізаємо. Ну-ка, ну-ка. Ого, тут купа мальтізерс, шоколадна куля. Ммм, шоколад дуже смачний. А тепер я хочу поласувати хрумкими мальтізерс. Так, дуже смачно. Захват. Ну що ж, залишилось спробувати лише кавун. Його також треба розрізати. Ой, якось дивно. Кавун всередині порожній? А, ні, не порожній. Як цікаво. Всередині кульки з м'якоті кавуна і різні ягоди. М, непогано, непогано. Але перемагає шеф. Отак. Це вже моя друга перемога. Бабуся, ви чули? Ура, я найкращий. Так, так, так. На цей раз приготуйте для мене роли, будь ласка. Прийняв, зрозумів і вже почав готувати. Беремо листочок норі, а на нього викладаємо рис. Гарненько його розподіляємо. Ось так. Перегортаємо. І на зворотній бік викладемо творожний сир та свіжий огірок. Тепер можна обережно загортати. Вуаля! Вийшов рол. На нього ми викладемо червону рибку. Знову обережно загортаємо за допомогою спеціального килимка. Залишилось лише нарізати та гарно викласти. Перед вами класичний рол Філадельфія. Він нікого не залишить байдужим. Прикрасимо чері, додали васабі і можна подавати. Здається, так собі. До мене прийшла ідея краще. Мені потрібен огірок та овочечистка. З її допомогою я зроблю тонкі слайси з огірка. Ось так. Викладу на спеціальний килимок. Ну, яка краса! Далі беремо блендер і кладемо до нього болгарські перці та моркву. Чудово! Вмикаємо та чекаємо, поки він все подрібнить.
Готово. Беремо ложечку і викладаємо на огіркові слайси. Це буде начинка. Творожний сир я вже видавила, можна закручувати та нарізати. Викладаємо наші апетитні роли на тарілку. Ну а зверху додамо ще овочів. Так буде корисніше. І овочеві роли ніхто не любить, а от солодкі зовсім інша справа. Беремо жуйку хуба-буба і обережно розкатаємо їх за допомогою качалки. Чудово! Це в мене буде замість листочка норі. Далі візьмемо крем. Обережно видавлюємо. А зверху додамо ем енд емс, мармеладних ведмедиків і ньордс. Краса! Можна скручувати та нарізати. Викладаємо на тарілку. Так, у мене вийшли величезні і дуже смачні роли. Смачного! Вау, так хочеться все спробувати. Почнемо з класики. Бачу, це Філадельфія. Щось паличками у мене не виходить. Добре, буду використовувати руки. Ммм, це смачно. Ходімо далі. Це ще що таке? Овочевий рол? Виглядає сумнівно, але ризикну спробувати. Ні, мені зовсім не сподобалось. Ух ти, ось це цікаво. Солодкий рол? Такий я люблю. Ммм, неймовірно. Я в шоці. Це настільки смачно, що зупинитись неможливо. Ням-ням-ням-ням-ням. Тіфані, ми взагалі-то чекаємо, коли ти оголосиш переможця. Ей! А що? Ви ще не зрозуміли, Еліс, перемога твоя! Ура! Дякую! Це моя перша перемога. Приготуйте мені щось смачне у вигляді веселки. Класна ідея. Я навіть знаю, як це зробити. Я зроблю для Джуді торт. Для початку зробимо сам торт. Кладемо на дошку молоко, після борошно та яйце. Накриваємо клошем та перемішуємо. Мішаємо, мішаємо. Здається, готово. Давайте перевіримо. Так, ось і готовий торт. Ого, як він це зробив? Не знаю, шеф-професіонал. Тепер потрібно прикрасити торт. Для цього мені потрібно багато кольорової посипки. Розсипаємо її на стіл. Але навіщо смітити по всьому столу? Та годі вам. Прокручуємо торт по посипці. Готово, все вийшло. Тепер додамо посипання зверху, щоб торт повністю був різнокольоровим. Далі беремо веселку, вставляємо хмарки з мастики. Прикрашаємо ними торт. Перевіримо, чи все готове. Так, він ідеальний. Шеф, ви молодець. У мене ідея краще. Беремо сметану, розмазуємо сметану по пирогу. Я зроблю корисний пиріг з овочами.
Ось так. Мені потрібні різнокольорові овочі, щоб вийшла овочева веселка. Так. Що мені ще потрібно? Беремо вінчик. А тепер подрібнюємо з його допомогою овочі. Упс, вінчик не витримав. Але й з завданням упорався. Здорово. Що? Овочі? Гидота! Я посперечалась, але часу на це немає. Викладаємо овочі на пиріг. На початку брокколі, перець, кукурудза, після помідорів цибуля. Готова. Джоді оцінить. Ліліан, хочеш? А, ну вже ні. Я зроблю щось крутіше. У мене якраз є порожня пляшка коли. Дістаємо плитку шоколаду. Розтопимо її. Шоколад став рідким. Ідеально. Потім відрізаємо шматочок і видавлюємо шоколад у пляшку. Готово. Розподіляємо шоколад рівним шаром по пляшці. Вийшло. Тепер позбавимось пляшки за допомогою ножа. Ось так. Клас. Беремо Skittles. Засипаємо Skittles у пляшку за допомогою лійки. Вийшло. Додамо етикетку. І вийшла шоколадна пляшка з райдужними цукерками всередині. Здорово! Смачного! Якщо ви вже впоралися, готова дегустувати. Що це? Овочі? Гидота. Не може бути, вони не шоколаду. Жахливо, не буду це їсти. А що тут приготували? Це цілий торт. І для однієї мене розріжемо. Візьмемо шматочок. Як круто! А всередині він райдужний. І дуже смачний. Торт завжди смачно. А що тут? Очманіти, це шоколадна пляшка. Потрібно терміново її скуштувати. Так, це дуже смачно, мені подобається. А всередині що? Треба розбити пляшку і подивитись. Клас! Так це ж Skittles! Обожнюю ці цукерки. Це точно дуже смачно. Мені здається, Ліліан перемогла. Так, я потрапила прямо в точку. Перша перемога вже моя. Тепер я хочу морозиво. Приготуйте. О, чудова ідея, мила. Давайте почнемо. Мені потрібна склянка для морозива. Ого, шеф, навіщо вам така величезна форма? Тому що гарного морозива потрібно робити багато. Я зроблю якомога більше, і воно буде дуже смачним. У кожну форму заливаємо молоко, потім додаємо різні фрукти та ягоди. Все це перемішуємо. Вдягнемо рукавички, дістаємо шматок льоду та побільше. Тепер дістаємо пилу. Мені треба випиляти місце для мого морозива, щоб воно застигло.
Шеф, будьте обережні, вимкніть. Морозна стружка летить прямо в обличчя. Я нічого не бачу, віддайте. І більше я вам цього не поверну. Добре, забирайте. Я вже все зробив. Кладемо тарілку в кригу. Морозиво замерзає прямо на очах. Давайте сформуємо кульки. Робимо величезну гору із морозива. Ось так. І чим її прикрасити? Бананом. Е, якось дрібно. Ей, куди подівся мій банан? Цей банан мені потрібен. Я додам його до морозива. Ось так. Тепер зробимо кульки морозива. Це не складно. На початку буде ванільне. От сюди цю кульку кладемо. Далі шоколадне та полуничне. Залишилось тільки полити полуничним джемом, шоколадним соусом та кленовим сиропом. Без нього ніяк не обійтись. Чудово! Тепер видавимо смачний крем. А зверху прикрашаємо вишенкою. Додамо трохи горіхів. Але перед цим їх треба розколоти у крихту. Ось так. Виходить. Що відбувається? Бабуся, хто тобі дав качалку? О, я можу зробити морозиво з фанти. Заливаємо фанту у формочки для морозива. Після цього додаємо мармелад, потім вставляємо палички і відправляємо у холодильник заморожуватись. Ось так. Бабуся, я вже зробила морозиво. Ой, а я що, заснула? Точно, прикрашаємо горіхами та готово. Бабуся, як завжди. Побачимо, що в мене вийшло. Ух ти, справжній фруктовий лід. Має бути смачно. Ліліан, ти так стараєшся, розумниця. Молодець. Я вже готова спробувати морозиво. Давайте мені його сюди. Почнемо куштувати. Беремо побільше ложку і беремо саму велику кульку морозива. Шоколадна. Дуже смачно. Мені подобається. Клас. Що там далі? Ух ти, це виглядає так гарно. Я хочу скоріше спробувати. Вишенька смачна, а саме морозиво? Ммм, полуничне. О, ні, впустила. І крем прикольний. Добре, що там далі? Що це тут? Фруктовий лід? А всередині мармелад. Швидко спробуємо. Смачно. Це справді класна ідея. Але хто ж переможе? Дайте поміркувати. Точно, шеф, перемога ваша. Так, я знав, що мій професіоналізм оцінять. Я сам шеф.
А тепер мені хочеться пончик. Приготуйте його для мене. Все буде в найкращому вигляді, Люба. Це випробування є чітким для мене. Дістаємо тісто, воно ідеальне. Беремо келих. Потрібен чистий. З його допомогою ми сформуємо гарні кульки тіста. Повторюйте за мною, і у вас все вийде. Відправляємо смажитись в олію. Зачекаємо пару хвилин, дістаємо. Ух ти, вийшли. Залишилось лише додати начинку шприцем. Так, які вони гарні. Що? Укол? Я боюся уколів. Ні-ні. Мила, мені потрібен шприц не для уколу, а для джему. Дивись. Я набираю в нього джем, а потім наповнюємо ним пончик. Ось так. Посипаємо солодкою пудрою. Багато пудри не буває. Вуаля! А, а, чи? Що це було? О! Я насипав ідеальну кількість інгредієнтів. Це точно талант. Далі додамо води. Перемішуємо. Чудово! Я хочу зробити кавунове желе у вигляді пончиків. Це ж класна ідея. Спочатку залили червоне желе, воно застигло, потім зелене. Моє желе вже застигло. Треба витягти його із форми. Вуаля! Тепер у мене є желе у вигляді пончиків. Як круто! Але тут явно чогось не вистачає, точно. У кавуна є кісточки. Мені також треба їх додати. Зроблю їх із шоколаду. Ось так, інша справа. Ей, що це було? Ой, я намагаюсь приготувати із тіста. Але в мене нічого не виходить. Це тісто гірше від слайма. Я дещо вигадала. А якщо я візьму готовий пончик з Орео? Класна ідея. Він такий апетитний. Джуді має оцінити. Сама б його з'їла. Ліліан, ти маленький геній. Так. Давайте сюди пончики, я вже зачекалась. О, гарна робота. Впорались чудово. Спробуємо ці. Вони трохи дивні. Це желе. Ну, підійде. А це величезний пончик Орео. Хочу скоріше спробувати. Ух ти, всередині виглядає гарно. І на смак. Смакота. А це я ще не коштувала. Точно. Ось ці пончики виглядають класно. Спробуємо. Тут навіть солодка пудра є. Це так смачно. Я в повному захваті. Бабуся, перемога твоя. Ура! Перемога моя, я така рада. Дякую, Люба. Це буде останнє завдання. Зробіть мені хот-дог.
О, цікаве завдання. Я навіть маю ідею. Я почну перша. Мені потрібна банка моїх улюблених солоних огірків. Чудово. Дістаємо огірочки. Ну, маленький. Потрібен побільше. Беремо наступний. Ось це вже інша справа. Розрізаємо огірок на дві половинки. Кладемо всередину сосиску та поливаємо соусами. У мене кетчуп. Готово. Ліліан, як тобі? Е, вибач, бабуся, але це жахливо. Я ось зроблю солодкий бургер. Джуді обожнює нутеллу. Так, намажу її на булочку. Ось так, побільше. Далі беремо банан. Він буде сосискою. Шкірка нам не потрібна. Ой, що то було? Ліліан, де мої окуляри? Шеф, це ви? Ось ваші окуляри. Не заважайте моїй кулінарній творчості. Беремо кіткат. Додаємо в мій хот-дог паличку шоколадки. Готова. Бабуся, як тобі? Ха, я ось використовую восьминога. Що? Це щупальце восьминога? Мені погано. О, ні, мій хот-дог. Він упав через тебе. Кладемо щупальце в булочку. Ось так. Е, бабуся, що з вами? Що це таке? Ні, я вся у хот-дозі, Ліліан. Він зіпсований і все в шоколаді. Це все через вас, шеф. Я? Ну ні. У мене все вийшло. От ви й заздрите. Джоді, спробуй швидше. Стоп. Тримай, смачного. Ой, це дуже дивний хот-дог. І чому він один? Добре, давайте спробуємо. Але там всередині якесь щупальце. Воно рухається. Я не буду його їсти.